Цей тиждень став надзвичайно насиченим та дієвим для української зовнішньої політики. Про результати перемовин, зустрічі та рішень наших міжнародних партнерів будемо далі спілкуватися з головою парламентського комітету у зовнішніх справах Ганною Гопко. Пані Ганно, доброго вам ранку. Я рада вас вітати на ранковій студії. І справді тиждень дуже насичений був для України на зовнішньополітичній арені. Є і залишається досить насиченим. Так, давайте, напевно, розпочнемо з вами з ухвалення в С Ш А законопроекту щодо підтримки України. Так, ви особисто були там, наскільки я знаю, активно переконували американських законодавців ухвалити це рішення. А які ж взагалі там були перепони?
Ну, якщо ми подивимося на те рішення, яке було ухвалене в Вашингтоні е, Сенатом та Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, то це справді історичний крок, який показує і символізує те, що Сполучені Штати Америки розглядають Україну як серйозного партнера, і вони готові допомагати вирішувати наші проблеми.
Так.
Вони готові боротися разом з нами за повернення територіальної цілісності України, вони готові надавати військову, технічну допомогу, вони готові інформаційно сприяти нам вигравати у інформаційній війні, яку Росія розпочала проти України уже дуже давно. Тому ми хочемо сказати, що е, насправді е, спершу політика була такою стриманою. Тобто не було стовідсоткової готовності надавати Україні і фінанси, і військову, летальну і нелетальну зброю.
Так.
Тут ми побачили, що всі дії Путіна за останні місяці на міжнародній арені, коли дипломати багато його кроків просто не очікували від його поведінки такого ставлення, вони зрозуміли насправді, що уже вестися на пропаганду про те, що Путін задіє ядерну кнопку і так далі, а в той же час гинуть наші люди, коли перемир'я не працює, коли Путін використовує будь-яку спроби в дипломатії для того, щоб завдати чергового удару Україні. І тому тільки сильна Україна, коли її підтримують сильні партнери, може дати відсіч і справді зупинити Путіна. Попередні санкції, які були щодо Росії, вони призвели все-таки до е, економічного ефекту. Ми бачимо, що відбувається зараз з курсом рубля, ми бачимо, що відбувається з ціною е, на нафту.
Так.
От. І тим не менше, навіть такі деякі речі, вони мали для Путіна вже поступити сигналом, що е, з самого початку анекс, анексія Криму, потім агресія на сході країни, це була дуже неправильна ідея. Будувати Новоросію у двадцять першому сторіччі після проваленої ідеї руского міра в країні вільних людей, які змогли вийти на Майдан і зробити революцію гідності, це не пройде.
Ну скажіть, а ось взагалі які вимоги і застереження є в С Ш А і у Є С щодо надання Україні фінансової, військової, гуманітарної допомоги?
Вимоги дуже прості. Це ефективна робота української влади, злагоджена робота між адміністрацією президента, прем'єр-міністром, урядом і парламентом України.
Так.
Дуже важливо, щоб ми показали синхронність дій і злагодженість, коли, щоб синергія дала ті результати, які чекає українське суспільство. В першу чергу, українські громадяни чекають, що будуть конкретні кроки по подоланні корупції в судах, в міліції, в прокуратурі, про те, що щось буде з курсом гривні. Ми побачимо реальні соціально-економічні речі, які приведуть до, приведуть до покращення, коли люди не будуть переживати за своє майбутнє.
Ну, так, за реальні кроки, за реальні реформи.
І вони ще переживають дуже сильно за те, чи не будуть гроші, які нам дадуть, вкрадені, як це було раніше. Тобто є певний вже скепсис щодо того, чи здатні ми зараз е, використати гроші з найбільш е, ефективним е, задіянням для ключових реформ, які дадуть не просто боротьба з корупцією, не просто судова реформа, а також відновлення економіки для нас дуже важливо, щоб з'явилися робочі місця, щоб не було витоку кращих людей з країни.
Ну, правильно, і таким, напевно, чином люди натякають Яценюку і Порошенку, що варто припиняти політичну конкуренцію і займатися вже конкретними рішеннями і справами.
Вони не тільки натякають, навіть вчора в Брюсселі, коли була серйозна розмова прем'єр-міністра з високопосадовцями Європейського Союзу, там дуже чітко сказали, що ви хочете отримати чергові кредити, покажіть нам результати вашої роботи.
Так.
Оскільки з моменту приходу Яценюка як першого разу як прем'єр-міністра в березні, зараз до грудня, дуже якісних показників щодо змін в країні, чи дерегуляція, чи зниження податкового навантаження на малий і середній бізнес, чи навіть такі прості речі, як швидкісний інтернет три чотири джі, закриття податкових ям, нічого суттєвого не відбулося.
Так.
Якщо ми подивимося інший, наприклад, приклад, це робота а, генерального прокурора. Аналогічно, якщо б йому було дуже складно проти, протидіяти, він мав би вийти і публічно сказати, що я не можу, є величезний тиск олігархів, є величезний тиск кланів, і тому ми програємо на міжнародній арені в, в, в кампаніях з повернення вкрадених грошей режимом Януковича.
Так.
Ми не можемо посадити зараз корупціонерів вже нинішньої влади, які заробляють гроші на відкатах.
Так.
Тому що поспілкуйся з будь-яким підприємцем, і він вам розкаже про те, що факти корупції і взагалі оця вертикальна збудована структура, вона досі є і в цьому в уряді також.
Ну ось, ось, до речі, якщо ми вже згадали про Ге Пе У, то ось ці кричуща така ситуація з з розблокуванням активів Януковича, Арбузова, Іванченка, таких інших. В євроінституціях кажуть, що Ге Пе У е, не пред'являло їм звинувачень. І тоді виходить, як же тоді вплинути на цю ситуацію, якщо, ну, чи лише Ге Пе У, ну, просто, м'яко кажучи, не допрацювало тут.
Ну, ви знаєте, це все впирається в політичну волю і в політичну відповідальність. Нам американські партнери, європейські, дуже чітко говорять, у вас історичний шанс збудувати нову країну. Тому що ви в такому критичному стані зараз знаходитеся, що це питання взагалі того, щоб країна уціліла, уціліла і стала сильною, і повернула території, які є зараз тимчасово окупованими на Сході, і Крим під Російською Федерацією.
Так.
Тому нам дуже важливо зараз використати цей шанс, не марнувати. І дії Генеральної прокуратури, вони якраз і свідчать, що Генеральна прокуратура далі діє в рамках старої системи. Пасивна, абсолютно інертна і не показує жодного результату. Але це знову ж таки питання до президента, для того, щоб він переглянув свою кадрову політику. Якщо ми подивимося попередні призначення міністра оборони, далі ми подивимося генерального прокурора, голови Нацбанку України.
Так.
Тобто тут дуже важливо, щоб коли в країні війна, коли в країні соціально-економічна криза, яка скоро може призвести до дуже складних наслідків, це соціальних бунтів, протестів, страйків і так далі, можливо, варто відреагувати на випередження, на ті сигнали, які є в суспільстві. Зокрема, переглянути свою кадрову політику і назначити справді людей системних, принципових, які будуть розслідувати факти корупції, реально створюватимуть прецеденти, якщо потрібно, кримінальних проваджень щодо тих людей.
Так.
І те саме в Сполучених Штатах Америки дуже багато дивуються, а чому немає запитів від Генеральної прокуратури щодо повернення вкрадених грошей? Ну, це було б дуже дивно, коли б нам провідні інституції світу казали, знаєте, тут ваші колишні чиновники, олігархи, представники Януковича і його сім'ї вивезли гроші мільярдами, але ми тепер готові вам їх повернути. Ну, це не страшно, що ви не хочете цих грошей, але ми будемо вам повертати. Тому має бути політична воля. І чому якраз і зараз нам всі вже не натякають, вже не говорять дипломатичними фразами, а вже дуже просто кажуть, ми даємо вам зараз, але це ваш останній шанс.
Так. Ну, в той самий час, от ситуація з люстрацією, так, що вдалося відстояти у Венеціанській комісії, ну і, власне, над чим тепер доведеться працювати, продовжуючи?
Ну, Венеціанська комісія і те, що народні депутати України з опозиційного блоку поїхали і фактично спровокували е, оцей весь галас довкола. Це дуже добре, що потім гасити пожежу е, поїхали наші представники і фактично пригальмували негативне рішення щодо цього і пояснили насправді, що мається на увазі в законі про очищення влади, навіщо цей закон потрібен зараз Україні, де війна.
Так. Так.
І тому тут можна сказати, що е, ми фактично відбили е, цю ситуацію, от, але надальше потрібно пропрацьовувати і справді, щоб очищення влади в Україні відбувалося прозоро, щоб воно не було прив'язаним. Там одне зауваження було, що це відбувається на е, базисі Кабінету міністрів України, що потрібно зробити як незалежну інституцію.
Так, так.
От, тобто, як напрям очищення влади від корупціонерів, воно є надзвичайно, він є надзвичайно важливим. Тепер питання механізмів, як зробити його прозорим, ефективним, і щоб справді е, створити певні передумови, коли корупціонери не зможуть уже потрапляти у владні е, коридори.
Так. Ну, ще одне важливе питання, яке ми не можемо залишити поза увагу, яке зараз широко обговорюється і в, в соціумі, і в політи, політикумі, ось щодо людей на окупованих територіях. Так, от у звіті ООН щодо порушень прав людини в Україні висловлена стурбованість рішенням українського уряду щодо припинення виплат на окупованих територіях. Так? Але ж яка тоді має бути відповідь і дії України?
Насправді, е, щодо припинення виплат, то я вважаю, що було би дуже правильним президенту України, а також е, прем'єр-міністру звернутися до ООН, звернутися до О Б С Є, звернутися до Є Б Р Р і різних фінансових інституцій також з величезним проханням, що як гуманісти ми готові допомагати нашим людям, але забезпечте нам механізми допомоги цим людям, щоб не вбивали під час передачі грошей е, представників банківської сфери і так далі.
Так.
Тому ми звертаємося до міжнародної громадськості, будь ласка, допоможіть Україні потурбуватися про своїх людей, оскільки терористи, які є, яких ви маєте визнати, що це терористи, яких фінансує Росія, вони заважають зараз Україні, і тому Україна звертається про допомогу, щоб нам фактично сприяли, створивши механізми.
Так.
Хай приїжджають місії ООН, хай їдуть туди в окуповані території, хай спілкуються з Путіним, отримують від нього погодження і разом допомагають надавати фінансову, медичну допомогу, соціальну допомогу.
Так, ну ось ситуація, так, з цими ж гуманітарними конвоями на окуповану територію. Знову ж таки, продовжу вашу думку. Варто, напевно, що до контролю додати, можливо, міжнародні гуманітарні організації, Червоний Хрест і інші, так, і, і знову ж таки, що тут важливіше і ефективніше? Завозити туди допомогу, чи евакувати людей на українську територію, чи, можливо, робити і те, і інше разом?
Наш уряд відразу сказав, що кожен громадянин з цих територій, ми готові забезпечити їх, щоб вони не наражалися на різні небезпеки, хай вони переїжджають на територію, вільні території від сепаратистів, терористів, і в такий спосіб ми готові забезпечити.
Так.
Тому що ви пригадуєте, влітку, коли Росія намагалася надати нам гуманітарну допомогу, і був величезний скандал, тому що це своєрідний був троянський кінь, це не була гуманітарна допомога.
Так.
І насправді від Росії гуманітарну допомогу ми хотіли бачити у вигляді, перше, повернення Криму, виведення сепаратистів, терористів з території Сходу країни, компенсація економічних збитків, які ми зазнали під час анексації Криму, під час е, того, що змушені були воювати за східні території. І це була би найкраща гуманітарна допомога зі сторони російської е, території. А щодо міжнародних організацій, то справді нам дуже потрібна буде допомога для всіх тимчасово е, без місць проживання людей, переселенців, е, для того, щоб їм сприяти, їхнім родинам, тому що в нашому бюджеті немає коштів.
Так.
І це теж один із заклик, закликів до міжнародної спільноти захищати права людей, допомагати, навіть той ж самий Крим. Хай звернуть міжнародні правозахисні організації на те, що ті люди, які не задоволені політикою Росії, вони є під переслідуваннями в Криму.
Так. Тоді будемо сподіватися і на подальшу співпрацю з нашими міжнародними партнерами і в усіх цих питаннях. Наразі я вам вдячна за цю розмову. Бажаємо гарного дня.
Дякую.